У День Святого Миколая кожна дитина чекає на диво, на здійснення своїх найзаповітніших мрій. На жаль, є діти, які давно перестали вірити у казку. Так склались обставини їхнього ще юного, подекуди нелегкого життя. І хоч ці діти нині перебувають у слідчому ізоляторі при Житомирській установі із виконання покарань номер 8, проте і вони не залишились без подарунків.
В даний час відбуває, утримується в установі 24 неповнолітніх. От. У нас процес фактично ведеться на постійному рівні, тобто ми співпрацюємо із представниками релігійних громадських організацій.
Організатором заходу виступив Житомирський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді спільно із обласною громадською організацією «Перспектива». В подарунки діти отримали солодощі, іграшки та канцтовари.
Робота міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді зорієнтована не тільки на дітей, які знаходяться в сім'ях, а зорієнтована і на тих дітей, які мають проблеми з законом, і на тих дітей, які знаходяться під слідством. І сьогоднішнє наше перебування тут – це не випадковість, це вже традиція. І крім того, протягом років ми працюємо із слідчим ізолятором, ми надаємо консультації дітям, які знаходяться під слідством, проводиться профілактична робота.
Эти дети тоже наши, которые здесь. Вот. Мы проводим здесь занятия информационные, касающиеся профилактики ВИЧ-СПИДа. Ну, приходим, общаемся. Я их всех знаю.
Що дають такі спілкування?
Ну, во-первых, они все не с неполных семей. Это дети, совсем еще дети. Может быть, они споткнулись где-то. Но им надо, они очень мало знают, у них информационный голод буквально по всему.
Усі дорослі від імені Святого Миколая побажали дітям щасливої подальшої долі і виважених життєвих кроків.